Хей, всім привіт! З вами Деніс Френдлі. Перше моє відео, а, вже не перше, вже друге моє відео, але маю на увазі моє перше відео, маю на увазі довге, бо то було коротке на дві хвилини зранку. А це моє перше відео, довге, ну таке, до п'яти до десяти хвилин на цю камеру якісного контенту. От тепер починається якісна камера, якісний контент. Тому підтримайте лайком, якщо YouTube не спише. І зараз я купив, честь такої події, честь цього всього. Коротше, відновив Kinder Surprise. Купив я сьогодні Kinder Несподянка, кін... ну це Kinder Surprise, але таке як несподянка, щось нове. Ну, коротше, тема така. Я хотів, коротше, я, Kinder, е, як працював коло, де я працюю, недалеко є магазин. І я в той магазин пішов і знайшов, знаєте що, Kinder Surprise, але смурфики. Пам'ятаєте, ми, з- я лиш всього лиш один Kinder купив зі смурфиками, ось він. А то був, а там вони продають далі, продовжує, ну, колекція всіх смурфиків. І, блін, і ти не візьмеш ніяк ту колекцію, бо працівники, оті пацани, які працюють там на тому заводі, де я працюю по магнітах, а вони там ще щось роблять, там мішки, що вони теж ходять в цей магазин. І ви розумієте, я взяв, візьму Kinder, піду на касу, а тут вони заходять, і такий крінж мені на голову, що я точно не можу там взяти. Ну, вибачайте, не буде... Е, ну, на смурфики. Ну, не знаю, якщо у цьому кіндері буде на смурфики, то так. Ну і коротше, я сьогодні не зміг піти в той магазин, хоча я там винен чотири гривні, хто знає, я вроді мав казати, е, за ту шоколадку. Ну, не стало, мушу тоді в понеділок, вже завтра, напевно, піду на роботу і доплачу, віддам. Але я пішов там у місто, майже, ну, коротше, до заправки там є магазин, я пішов і там купив е, кіндер. Тому вже там, ви зараз запитаєтесь, а вдруг ви туди зайшли? Ну ні, ті працівники, та ні, вони заходять найбільше в той магазин, де знаходиться робота. А там уже, та навряд чи, навряд чи, ну десь може бути, але в цьому випадку ні. Тому все, поїхали, народ, до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на Kinder Surprise, Price, Price. Почитаємо коментарі під вчорашнім роликом під з новим телефоном. До речі, мама вже поїхала. Вона вже в дорозі, вона буде добу їхати туди, в ту Межугорі, і вже аж завтра на ранок приїде. Тому такі справи. Все, читаємо коментарі. Я купив новий телефон, реакція на йогурт Данон зі смаком чорниці. Плюси і мінуси YouTube Short. І я написав, я купив телефон Realme Narzo п'ятдесят А. Так, і читаємо коментарі. Фішка, вітаю з новим телефоном. Дуже дякую. Міша Тонькевич, молодець, що купив телефон. Тепер відео будуть ще якісніше. Ну, як бачиш, ще якісніше. Е, Жора Масленіков, я подивився по параметрам нормальний телефон. Дуже дякую. Рома Василенко, класний телефон, тепер буде годний контент. І годна реакція.
Олександр Ткачук, чекаємо влога на роботі від тебе. Вибач, Олександр Ткачук, скоріше всього не буде влога, тому що якщо вони побачать, що якісь там влоги знімають, якісь відео, вони побачать, що я несерйозно ставлюся до, до роботи, що я прикалуюсь на роботу. І ви знаєте, там, де я працюю, а я не казав, в тому приміщенні, де я працюю, стоїть відеокамера, тобто начальство все бачить. І я не буду знімати. Ну вибачте, не, я хотів хоча б коротенький шорт знімати, зняти, показати, що я там роблю. Ну, шорт можна. Ну, шорт може знімлю, но, но відео не знімлю. Я десь, може, шорт все-таки вам знімлю. Єдине, що дійсно я можу, це шорт зняти коротенький, побачити процес роботи, як там друкує всі ці е, отакі три зуби. Тому такі справи. А влоги, ні, сорян. Я не буду, типу, позоритись. Ну, ви поняли. Фішка, бажаю берегти <laughs> телефон, бо ви знаєте, що я не беріг ті попередні. Ну, це раз вже найдорожча річ, треба берегти. Джек Норріс, вітаю з покупкою нового телефона. Думаю, він у тебе протримається, як у мене, три роки. Ну, три роки це доволі великий проміжуток часу. Думаю, у мене, як в тебе, Джек Норріс, мало би протримати. Олександр Ткачук також вітаю з одинадцяти тисяч підписників і з новим телефоном. Дякую, так попало. Дійсно, що в той от самий день вчора і телефон, і одинадцять тисяч підписників. Ну, знаєте, щоб не казали, ти купив на десять тисяч. Ні, я купив на одинадцять тисяч підписників телефон. Добре, фішка, я думаю, у тебе нормальний телефон. Так, нормальний. Вітаю з одинадцяти тисяч підписників, чекаємо дванадцять. Думаю, через два-три місяці, ні, один-два місяці буде дванадцять. Подивимося. Smoothie Channel, перший раз чую, що цю назву телефона Realme. Ну, для мене теж перший раз. Фішка, так, купи, мажор. А, я питався, що мажор. Добре, може завтра, післязавтра куплю. Я, до речі, як сьогодні бачу в магазині, може куплю. Люксім, на кінець ти купив собі на десять ка новий телефон, хоча зараз в тебе вже одинадцять. От правильно, одинадцять ка. Фішка, ну так і є. TikTok, але YouTube хоче з TikTok забрати аудиторію до себе, тому і створив YouTube шорти. І правильно це зробив, бо ліпше буде самий... Вже захрип, багато говорю. Ліпше буде самий популярний сайт YouTube, ніж TikTok, бо в YouTube є багато різного контенту і довше, ніж хвилина, а TikTok майже весь контент до хвилини. Ти вертикальне відео, а там YouTube можна і горизонтальні перевіряти. Все-таки я за YouTube. Тому хочу, щоб YouTube був самий популярний сайт на цьому, на всьому інтернету. Все, добре. Олександр знову пише, чекаю нове відео з нової камери. Ось вони вже знімаються. Фішка. Багато не грузи, трохи ще. Це краще записати на карточці, ніж цілий день сидіти кожних десять хвилин поширити. Тому ліпше пиши і телефон бережи, бо, лиш, бо лишиш нас без якісного контенту. Добре, буду берегти. Чекайте, я все правильно знімаю? Я все правильно. Добре, буду берегти. І на карточці писати, ніж грузити. Так. Фішка, класні AirPods, дякую. Ден Клентон, ну ти швидко набрав одинадцять тисяч. Думаю, дванадцять тисяч тебе чекаю у вересні.
А, телефон дуже крутий, навіть крутіший за мій. Дуже дякую. дванадцять тисяч, напевно, завтра і... Ой, у вересні буде. Віталій Дяченко, випили три стакана. Може і випили, я не рахував. чотири стакана. Я теж не розумію, чому твої тупі відео YouTube закидає, а круті малюнки ні. Ну, от, питання. YouTube хоче, видно, показувати людям або новим підписникам, як я дурію, ніж як я малюю. Ну, малюнки теж там від сили сім тисяч зібрало. Ну, але не десять, і не п'ятнадцять, і не вісімнадцять. Як то з тарілкою. Добре, сьогодні знову, я сьогодні зняв, як я тарілку мию. Поки що дві тисячі, не знаю. Добре, буду щось подібне до кінця дня знімати. Все, відкриваємо Kinder Surprises. Чекайте. Все, друзі, на кінець ви отримали годну камеру. Го... Ні, годний контент ви отримали. Годну камеру отримав я. Ну, не знаю, може, якщо у вас теж класно, то ви також отримали. Так, перше, що мені треба, години. Година у мене під рукою, мій iPhone тринадцять чотирнадцять. Все, відкриваємо. Е, так, подивився я відео про телефончики, про, щоб дізнатися, що у мене за телефон Realme. Поки що сказали ці обзорчики, технообзорчики, що вроді нормально. Але я ще додивився ті відоси, бо я лише тако одним оком глянув, що там. Та й все, добре. Зараз ми це будемо їсти, топити не будемо. І зразу відкриваємо ігрушку. Смурфики, не смурфики, давайте перевіримо. Блін, не смурфики. А що тоді? <laughs> Так, що нам попалося? О, але щось цікаве, цікаве. Робот нам попався. Та ти що? Нам попався робот їздовик на лижах. Ну давайте глянемо, ну давай, ну давай. І це ви називаєте очима? Йолки-палки, це навіть не очі. Добре, будемо збирати. Йоу, йоу, чекайте. Пише інструкція, що це треба приєднати до кольосиків. Правильно під'єднали? Здається, неправильно. Ось, ось таку. Наступним чином треба під'єднати ось цю штуку. Та-да! Ага, ось такий появився сніг. Що він робить? <laughs> Коротше, він просто крутиться руки. Ага, чекай, щось тут намальовано, що ти тримаєш його за пальчик. Руки самі крутять, що? А, я поняв, він їздить. Я поняв, він їде і, типа, крутяться від цього руки. Я поняв. І останнє, що нам лишилося, наліпити очі. Але такі в нього очі, як я космонавт. Тому давайте наліпимо. Давайте все-таки наліпимо. І я вам покажу, що та й до чого. Підтримайте лайком мій новий контент. Мій, мою нову камеру.
Чекайте, а чого він тут рот не відкриває? Йолки-палки, він рот тут не відкриває. Походу, жирні у мене руки, воно добре зараз відклеїться. Ну, коротше, дивимося результат. Результат буде ось такий. Але тут я вам це не покажу, я це вам покажу на килимі, бо він там, ну, тут покажу. Коротше, дивіться, що він робить. <laughs> Йолки-палки, навіть нічого не показує. А. Ну, оце він робить. Може, на столі це вийде? Ну, коротше. Давайте на килимі це зроблю. О, уже більше. О, отако він щось робить. Типа сніговик. О, він, коротше, ось так. О, о, на кінець спрацювало. Ось що він робить. <laughs> Твою цю не робить, а ну. Тут тримати за його хвіст треба. О! Коротше, він типа їде і в нього. О, на кінець получилося. Все, получилося. Народ, получилося. Ставте лайки, бо получилося. Все, він отако робить. Все, я вам показав. І давайте хочу вам очі по... Ти, ти мій кошмар. <laughs> Ану видно? О, все, я вам показав очі, бачите? Так. О, дивіться, супер. Во. Але персонаж взагалі не супер. Я удивляюся не, не з персонажа, а з якісної камери. Ось вам і ігрушка. Ось така ігрушечка. Ну, я оцінюю, давайте оцінювати ігрушку від нуля до десяти. Моя оціночка сім балів. Чо сім? По-перше, рот закритий, ці два вуха мені зовсім не подобаються, очей не видно. сім балів, все. Міг би шість поставити, поставлю сім. Все, добре, друзі, ми поставили. Так, до речі, камера вже не робиться так, як та робила, що, знаєте, тринь, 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 фокусувала весь час. Добре, давайте їсти кіндер та й завершити цей ролик, бо на черзі знімаю на Жувіленд. Реакція на Жувіленд. Ой, хто би міг подумати, що за рік я буду такий класний телефон мати і так багато підписників на каналі. Клас. Оце рай. Навіть, ну, навіть тут він нам, намальований красивіше. Бо рот відкритий. Зараз доїм і ще покажу, як він виглядає. Коротше, вас сьогодні чекає ця реакція на Kinder і Ямі Гамі Кока-Кола. Зі смаком Кока-Коли. Ось таке я сьогодні купив, а завтра будемо бачити. Чи мажор куплю, чи ще щось.
Кіндер клас десять балів. Все, друзі, на цьому все. Цей раз не топив, наступний раз може розтоплю. Ось така ігрушка. Чекайте, як вам звук. Ось така, бачите, навіть тут він відкрив рот красивіше, а тут уже з закритим ротом. Ну і тут просто діти бавляться. На цьому все. Дякую за перегляд цього контенту. Сподобалось? Натискаємо лайк, підписуємось на канал. Хоча навіщо, як у мене вже так мені достатньо одинадцять тисяч, але може до наступного року, до десятого червня дві тисячі двадцять третього попробуємо двадцять тисяч набрати. Питка не питка, давайте попробуємо. З вами був, бо до, до першого січня порахував не виходить. Там не виходить двадцять тисяч до першого січня, бо того, що е, дуже багато. М, ну, рахуйте кожного місяця по тисячі. Тобто давайте порахуємо, скільки я буду мати тисячу. Якщо у вересні дванадцять, в жовтні тринадцять тисяч, в листопаді чотирнадцять, грудень п'ятнадцять. У мене буде шістнадцять тисяч першого січня, а мені треба двадцять. То значить, якщо січень шістнадцять тисяч, ще раз, перерахую ще раз. Значить, вересень дванадцять, жовтень тринадцять, листопад чотирнадцять, е, грудень п'ятнадцять, січень шістнадцять, лютий сімнадцять, е, березень вісімнадцять, е, травень дев'ятнадцять, червень двадцять. Якраз до десятого червня ми двадцять не беремо. Ха! То давайте наберемо. Все. З вами був Деніс Френдлі. Підписуємось на канал до червня двадцять третього двадцять тисяч. Всім пока-пока. Бувайте, друзі. Оце смачно поїв.